Доброго дня, друзі! Мене звати Науменко Вікторія, я головний спеціаліст відділу з питань безпеки праці Південного міжрегіонального управління Держслужби з питань праці. І сьогодні я хочу розповісти вам про безпечну експлуатацію автозаправних станцій. Почнемо з нормативного регулювання. Автомобільне пальне належить до горючих і легкозаймистих речовин, тому необхідно створити такі умови для того, щоб унеможливити виникнення пожежі на заправних станціях. Безпечна експлуатація об'єктів, споруд, обладнання автозаправних станцій та охорона праці на А З С забезпечується передусім виконанням вимог законодавства України з охорони праці, нормативно-правових актів з охорони праці, будівельних норм, правил пожежної безпеки та інших нормативних актів. Зокрема, розміщення А З С у населених пунктах та за їх межами здійснюється відповідно до вимог Д Б Н триста шістдесят дев'яносто два та правил роздрібної торгівлі нафтопродуктами, затверджених Кабінетом міністрів України номер чотирнадцять сорок два від двадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Відповідальність за забезпечення пожежної безпеки на А З С несуть їхні власники, відповідно до норм чинного законодавства. Залежно від вида порушення, винні особи притягуються до адміністративної або кримінальної відповідальності. До початку монтажу і налагодження роботи А З С повинна бути розроблена проектна документація на будівництво згідно з вимогами статті тридцять один Закону України про регулювання містобудівної діяльності. Отриманий експертний висновок на відповідність об'єкта нормативним актам про охорону праці спеціалізованого технічного центру. Також потрібно провести ідентифікацію та декларування безпеки об'єктів підвищеної небезпеки. Перед початком роботи необхідно отримати дозволи від територіального органу держпраці на експлуатацію обладнання та захисних систем, призначених для експлуатації в потенційно вибухонебезпечному середовищі, таких як паливно-роздавальна колонка, резервуари для нафтопродуктів, газонебезпечні роботи та роботи у вибухопожежно-небезпечних зонах. Це стосується роботи під час розгерметизації обладнання, пов'язана з прийомом і відпуском нафтопродуктів. Також має бути подана декларація відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства з питань охорони праці на виконання робіт підвищеної небезпеки, згідно з вимогами порядку видачі дозволів на виконання робіт підвищеної небезпеки та на експлуатацію машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки, затвердженої постановою Кабінету міністрів України номер одинадцять нуль сім від двадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року, зокрема на виконання робіт підвищеної небезпеки згідно з додатком шість. Це робота, що виконується на висоті понад одного метра. Територія А З С повинна бути Спланована таким чином, щоб виключити потрапляння розлитих речовин, зокрема у разі аварій, за її межі. При розміщенні А З С поблизу лісових масивів, на які можливе поширення вогню по периметру межі А З С, має передбачитись наземне покриття, виконане з матеріалів, що не поширюють вогонь по своїй поверхні, або зорна смуга землі шириною не менше п'яти метрів. Територія та протипожежні розриви від А З С до прилеглих будинків, споруд, відкритих майданчиків, лісових масивів повинні утримуватися в чистоті та звільнятися від горючих речовин та матеріалів. В'їзд та територію А З С обладнують відповідними знаками. На видних місцях на А З С вивішуються плакати, які містять перелік обов'язків під час заправляння автотранспорту, а також інструкції е, по пожежній безпеці. Що стосується охорони праці на А З С, при організації робіт з охорони праці потрібно врахувати такі небезпечні властивості нафтопродуктів, як випаровуваність, токсичність, здатність електризуватися та вибухопожежонебезпечність. Забороняється курити, проводити ремонтні роботи, пов'язані зі застосуванням відкритого вогню як у будівлі А З С, так і на її території, і на відстані менше двадцяти метрів від її території. За герметичністю з'єднань у колонках, трубопроводах та арматурі повинен бути встановлений постійний нагляд. Витікання, що виникло, слід негайно усунути. Також слід дотримуватись правил безпеки на А З С, а саме, під час заправляння на А З С автомобілі подаються до бензоколонок своїм ходом з наступним вимкненням двигунів до початку процесу заправляння. Облиті нафтопродуктами частини автомобілів до пуску двигунів водіями протираються насухо. Випадково розлиті на землю нафтопродукти необхідно засипати піском, а просочений пісок і промаслені обтиральні матеріали збираються в металеві ящики з кришками, які щільно закриваються і після закінчення робочого дня виносяться за межі А З С. Відстань між автомобілем, який заправляється, та автомобілем, що стоїть за ним, має бути не менше трьох метрів, а відстань між усіма іншими автомобілями, які стоять у черзі, не менше одного метра. Перейдемо до обов'язків роботодавця. Роботодавець зобов'язаний за свої кошти організовувати проведення попереднього при прийнятті на роботу і періодичних протягом трудової діяльності медичних оглядів працівників, зайнятих на важких роботах, роботах зі шкідливими чи небезпечними умовами праці або таких, де є потреба у професійному доборі. Якщо на А З С працюють особи віком до двадцяти одного року, роботодавець зобов'язаний організувати медичні огляди щорічно, відповідно до статті сто шістдесят дев'ять Кодексу законів про працю України та статті сімнадцять Закону України про охорону праці. При проведенні медоглядів е- керуються конкретними умовами праці на А З С з урахуванням переліку важких робіт зі шкідливими і небезпечними умовами праці. Пам'ятайте, Загальне керівництво роботою з охорони праці покладається на керівника А З С. Охорона праці на, на А З С забезпечується дотриманням цілої низки нормативних актів. Набираючи персонал на роботу, відповідальним особам необхідно врахувати загальні обмеження на важкі роботи і роботи зі шкідливими і небезпечними речовинами. Роботи, які забороняють працю жінок і осіб молодше вісімнадцяти років, відповідно до Закону України про охорону праці. На цьому в мене все. Дякую за увагу.